Слава Ісусу Христу! Ісус Христос, Господь наш, дає розуміння, як сатана хоче увійти. Коли Боже Слово зміщується, воно не стає першорядним, воно не стає нашою їжею, тобто Слово Боже. Розумієте, так, що ми часто говоримо? Ну, такі обставини, тому що ми це робимо, або так, а там загалом ми, скажімо так, будуємо своє життя від обставин, а не від Слова Божого. І ми вже починаємо викручувати Слово Боже або взагалі відштовхувати його вбік. І Господь, Він показує, що це шлях, яким чином сатана увійде в ваше життя і буде контролювати вас, коли Слово Боже не є вашим хлібом насушним на кожен день. Тому Ісус каже: «Я хліб життя». І Ісус сказав їм: «Я хліб життя, той, хто приходить до мене, не буде голодним, і той, хто вірує в мене, ніколи не буде спрагненим». Євангелія від Івана, 6 глава, 35 вірш. Тому запрошую вас на онлайн-конференцію вже цієї неділі, яка відбудеться в Телеграмі о 14:00 та о 19:00. Підключайтеся, і ми будемо раді вас бачити. Амінь.